Дівчатка, усім добрий вечір. А в мене сьогодні дуже гарний настрій такий. Сьогодні в нас гарний день такий святковий, 1 вересня. Усіх діток вітаю з таким гарним днем. У мене вже дитина дорослий, вже йде в 9 клас. О. Раніше ми кожного року ходили з ним і з чоловіком відзначати це таке гарне свято. Для мене це свято. Свято, коли дитину гарно вдягаєш, ведеш до школи, посмішки дітей, діти щасливі, довольні. Ну, я не знаю, як для кого, для мене це свято 1 вересня. Тому, шановні мої дітки, будьте здорові, щасливі. Не знаю. Ну, оцінки в житті, я кажу завжди, це не головне. Головне, щоб ви були здорові і усміхнені. Від ваших усмішок і нам на душі якось стає аж легше. Хочу ще вам, дівчата, сьогодні показати. В мене є такий гарний, така буде розпаковочка. Зараз вам покажу. Те, що в мене є. Це мені подаруночок такий на день народження на роботі подарили. Зараз разом з вами розпакуємо і подивимося, що це. Та подивіться, яка краса. Каструлька. Мені, якщо чесно, зараз і красово не треба. Я вам покажу, в мене є каструля, в цьому році їм вже буде 15 років. Мені подарили на свадьбу. 6 вересня рівно буде 15 років. І вона вже всередині ужас один. Зараз я вам покажу. Ось така каструлька. Їй вже 15 років. Всередині, дивіться, яка вона вже чорна. Бачите, геть і ржаве там. Ну все, тепер піде на списання. І буду користуватися своїми новими. Це одна така гарна, дуже гарний колір мені подобається, голубенький, такий орнамент. Дівчата, внизу така сама, тільки ще більша каструлька. Боже, мені такі якраз каструльки й треба були. Я ж кажу, ці мої вже все, вийшли з ладу, а в мене будуть тепер новенькі, гарненькі. Такий гарний дуже колір, біленький із голубеньким орнаментом. Клас. Мені подобається. Щиро вам дякую за такий гарний подарунок. Чесно, я в захваті. Мені дуже подобаються каструльки. Взагалі я люблю дуже сильно посуду. Люблю все таке, щоб було нове, гарне, чистеньке, гарненьке. Тому щиро дякую за подарунок. Тепер з мене буде якесь блюдо з цих каструль. Будемо щось з вами смачне варити. Я вже навіть придумала, що. Думаю, буде уха.